Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, який купити топовий пилосос. Ну, дивимося, напишемо. Купити пилосос Ровента. Зараз я вам покажу, покажу, який купити гарний пилосос і не, і не за всі гроші світу, як Dyson. Я думаю, що всі знають, що таке Dyson. Dyson — це дуже дорога фірма, прям дуже-дуже дорога, я б сказав би. От. Так, ну давайте дивитися. Перший варіант, наприклад, якщо вам потрібен взагалі, ну, до п'яти тисяч гривень, то чи до п'яти тисяч гривень, то можете взяти ось такий пилосос без мішка Rowenta Compact Power X X L. О, дивіться, плюси: великі колеса, а, зруч, зручна ручка для перенесення, проду-, продумана конструкція, дає змогу легко та просто діставати контейнер, контейнер об'ємом два цілих п'ять десятих літра, система швидкого кріплення шланга, сучасний дизайн, якісні матеріали, матеріали корпусу, зручна ручна ручка для перенесення. дев'ятсот ват він максимум може, е, може максимум йому буде потрібно вісім, дев'ятсот ват. От. І це за п'ять тисяч гривень. Ось такий пилосос. От. Давайте дивитися далі. Далі, якщо ви вже хочете варіант подорожче, то візьміть е, оцей варіант пилосос без мішка Rowenta Green Force Cyclonic R O сім C шість шість E A. Тут до комплекту йде ось такі чотири насадки. один, два, три, чотири. Ось так виглядає сам пилосос. Бачите? Ось так він виглядає. Дивимося огляд.
Презентуємо вам французьку зіроньку.
Бачите, отак виглядає пилосос за дев'ять тисяч гривень. От, е, якщо, наприклад, у вас бюджет до дев'яти тисяч гривень, то можете спокійно брати ось такий пилосос. Або до дванадцяти. Далі дивимося а, подорожчий варіант. Так, зараз. Бачите, ось е, прекрасний пилосос е, коштує шість тисяч шість тисяч е, гривень. Бачите, е, одинадцять тисяч гривень. одинадцять тисяч гривень е, без знижки. От, е, а е, шість тисяч гривень по знижці. Модель називається Rowenta Expert сім шістдесят Allegri R H шість А тридцять один В О. Бачите, плюс довгий час роботи із зміною батареї, яка забезпечує до сорока п'яти хвилин. Тобто ви можете, наприклад, отак попилисосили, де потрібно, витрусити в контейнер, поставити на зарядку, зарядився і знову пилисосити. Ну, це доволі зручно. Дивіться, компактний і легкий дизайн, вага ручного блоку лише один і два кілограма. От, бачите, не пропустіть нічого, завдяки щітці із світлодіодними лампами зручно прибирати навіть під меблями. Високоефективна потужність е, всмоктування до ста сорока ват. Легке обслуговування, легкий доступ до контейнера для пилу та фільтра, що, що миється. Ось так виглядає е, в повній збірці пилосос, бачите? От. Нагадую, це модель е, X, X P Rowenta Expert сім шістдесят.
А ось, ось так він виглядає без е, великої насадки. Друзі, він для всього підійде. Наприклад, якщо треба попилисосити на дивані, на, попилисосити килим, попилисосити в машині, наприклад, попилисосити там в, в якомусь ящику, чим можна навіть на столі якусь е, грязь, якийсь бруд вбрати. Бачите, ось так він виглядає. Бачите, і це лиш ось е, такі в нього дя... ось стільки він сантиметрів, двадцять чотири вісім на сто дванадцять на двадцять чотири. Зараз подивимося огляд.
Протягом багатьох років Ровента створює продукти, що піддаються ремонту. У вас виникли проблеми з технікою? У Ровента ми гарантуємо доступність запчастин впродовж п'ятнадцяти років. Все більше і більше запчастин сьогодні можна відремонтувати чи замінити. Ми гарантуємо, що кожна запчастина буде коштувати дешевше, ніж покупка нового продукту. Ми гарантуємо, що їх доставка відбудеться протягом кількох днів для швидкої заміни. З Ровента ви можете продовжувати користуватися своєю технікою протягом багатьох років.
Так, і дивимося характеристики. Так, ємність пилозбірка літрів нуль, літрів нуль сорок чотири, виходить чотириста сорок мілілітрів об'єм цього бака. Тип прибирання сухе, час роботи на одному заряді сорок п'ять хвилин. Час роботи на турборежимі дев'ять хвилин, час повного заряджання три години. Рівень шуму децибел вісімдесят один. Насадка для м'яких меблів, ос-, основна щілина. Кількість рівнів потужності два. Настінне кріплення. Максимальна, максимальна потужність сто сорок ват. От, універсальний мотор, бачите, то ось він взагалі весь може в будь-якому місці пройти. Бачите, як він виглядає. Бачите, друзі, тому встигніть купити, тому встигніть купити такий пили, а, пилисос. От, встигніть купити такий пилисос, поки він коштує шість, поки він коштує шість тисяч гривень. А що це за шість тисяч п'ятсот? Встигніть купити такий пилисос. От, тому, друзі, всім ще раз бажаю гарного дня, всім до побачення.